Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли до нашого господарства. Сьогодні в нас мороз. Ну, цієї ночі передавало саме більше, мінус сімнадцять. Ну, у нас так градусника нема, то ми вже дивимося по синоптику. Отак ми трошки їх утеплили тут, щоб холод не проходив. Це для самих маленьких. Тут у нас і одіяло, також і клійонка. Ну, вже більші, то вже їм легше, також і свиням. Вже в нас побільшало, вже в нас є і четвертий бичок. Коли Коля привіз, ну, ще защіпки немає, то він відкрив двері, то ще двері були до бичків відкриті, то він там ходив у нас на току. Ну, цих троє, що в нас є, то вони осталися в хліві, а він такий самий активний. Такий у нас новий мешканець появився. У нас тут включена лампочка, вона у нас і горить і вночі, і вдень. Ну, це вже Коля частіше так ходить, щоб спостерігати, бо все-таки хлів. Вона в нас лампочка була, раніше ми купляли курчат, таких породи Мастер Грей, Фоксі Чік, то вона у нас так і осталася. Та взагалі, коли буває курченятка появляються, то не завжди квочка так їх всіх разом обогріває, то буває, що включаємо. Ну, якщо одне курчатко чи дві, то забираємо в хату. Ну, також ходіть глянемо до наших свиней, як вони тут поживають в мороз. Зараз Коля так їх не, не дуже так вичищає, більш підстеляє, ніж чистить, щоб вже ці морози трошки перебуть. Отакі вже в нас свині. Вони вже в нас бігали, ми так їх і зловили в ту пору. То оцю свинку ми покрили дюрок, а от, оцю, що з цієї сторони ландрас. Ну, то вже оця, що від мене, то вже пройшло більше місяця, то так здається, що не зривалася. Хіба, може, це нам так здається, бо ми так, ну, спостерігали.
Вже ми кажемо, що вже живуть більше стало.
Вже, вже я кажу на Колю, такі трошки, який живіт кругліше є, ну це вже ми так думаємо, а там вже будемо бачити, як все добре, аби вони побігали, то щось ми придумаємо. Аби були поросятка, то ми і собі оставимо, якщо все добре. Отакі вже вони в нас. Вода тут не замерзає, ми такої заливаємо теплою. Та тут і тепло так, вони вже більші. То Коля підстеляє їм. Ну, завтра передають уже мінус сім, то вже не сімнадцять. Ну що, йдемо до теляток наших. Так, закриваємо зразу двері, щоб мороз не проходив. До телят також швиденько. Коли поїмо, то наших три вони вже гарно п'ють, а один самий наш новий, то він Сімпсон, ми його назвали. То так нам трошки його, ну це Коля більше учить, я вже за їх за трома так дивлюся, щоб відра не поперевертали. Це ще чоловіку отака робота.
Щоб навчити його пити. Отакі наші бички. Давай. О, зараз вийдуть. Сімпсон вискакає, да. Всі, отут так лампочка. Так їм тепло.
Це маленький.
Самий такий тут є ще маленький. Назвали ми їх е, самий більший чорний — це циган, е, середній Рудик, Сімпсон, а самий маленький Рябчик. Отакі вони вже. Ну, це вже більше, вони вже п'ють гарно. Просто вже відра поста-, ну, ставимо, не вже щоб вони... Ну, циган самий нагліший, він швидко випиває, потім стає такий сердитий. То я зразу за відра і бігом на двері.
Так, всім привіт. Ну так, бачите, появився у нас такий линочок. Бо він гарний, такий блискучий. Бо ці, ну, ці фермерські нас на фермі купляли, то вони такі мохнаті, що там, ну, може, молочка трохи менше було, і, ну, і холодніше на самій фермі, що так утеплилися вони. А цей був біля корови, він, йому зараз вже майже місяць, четвертий тиждень пішов. То він такий, ну нічого, зараз просто трохи проблемно його навчить поїть, а так то нормально. Ну, якби комбікорм поїдає, сіно їсть, жуйку жує, та й добре. А ці такі вони. Це він виходить із циганом однаково у їх вага, шістдесят п'ять кілограм, що, що у Сімпсона, а що у цигана. Один рабчик у нас такий невеличкий. Ну, але нічого, поїдають, то, то будуть рости. Зараз з'їдають біля, біля кілограму комбікорму вже, ну, цієї гранули з кукурузкою разом. То якби, ну, так нормально більш-менш ще. Але коли вже по кілограму буде кожен теля з'їдати, то буде ще краще. Вже можна буде потроху збавляти їм і молоко, і все. Отакі вони. Цього року якось так виходить, що, що чорний більше телят у нас. Бо обично у тому році то були такі всі кольорові, і червоні, і сиві, і білі, і, і раби. А це так трапилося, що, що всі чорні. Оце видно такі, що домашні, що глежені. А ще там баба за їм доглядала, то, то вона перепитувала по п'ять разів, ну, чи не на м'ясо його, щоб і тримали б. То будемо тримати, аж, ну, не, не скаже бабі, що можете глянути на каналі, як буде рости, бо ж як воно там, можливо, немає такого. Ну, рабчі такі самі, самі такі невеличкі. А нічого, їсть. І кукурузку то теж цікавиться, хрумтить. То все буде добре. Хлопці то полюбили сам, сам більше нашого рижика такого. Бо тоді, як привіз, зразу прошлий вечір дивиться, то, то він так до їх почав облизувати, то, то зразу вони тільки там, що, що питають, то як що до чого рижик.
Рижика, я казала рудий, то вони все думали, чи так, чи так його.
Рижик, мабуть. Рижик. Ну. Ну, а Сімпсони такі. За господаря буде тут. І самі такі активні, всіх розворушує, щоб побігали б. Ну, йди, збочинець. Отакі то, ну, то глянемо, як, як будуть рости. То, що зараз людей, ну, і корів менше є, і так, щоб купити, то не дуже багато є. На фермі є можливість купити. То це такі, ну і, і по ціні трошки дорожче, але то не через те, що ми їх захотіли дешевші, через те, що якби, ну, немає так людей дуже багато телят. В основному то собі ріже, хто там, хто тримає, хто ще щось.
А й такий ручний, видно, що, що ну.
Ну, Леся каже, що бабу добре доглядала, того, що і прийшов зразу, і до рук підходить, і все. Ну і хто часом буває, що такі дикі попадають телята, то ці такі добрячки. О, рижик собі їсть сінце. Ну, рабчик ще ти побігає. Отакі вони. Ну, побачимо, можливо, можливо, ще трошки укомплектуємо, щоб тепліше було б їм тут. Як там, якщо що вийде. Це такі маленькі, щоб їм коров посадь, а тут його вже перевели. Ну, за це яєчко буває моє. Йому буває, що, що запарку чаю доливаємо трохи, щоб, щоб все добре було б. І самі наглі, то це циган. Тоді якось думали. Ну, я зразу сказав, що, що привіз цигана. Такий телючок. То щось хто, хто знає, думали, що. Ну, щоб нічого не образити нікого, що <laughs> коли цигана назвем.
Так, ідемо, вже скоро поїть будемо і
Ну, зараз через годинку підемо напоїмо, поставимо, щоб вода нагрілася. Отут, бачите, така температура більш-менш, того що я зверху ще підшив клійонкою. Ну, тут, щоб не, не дуже так тянуло б. То вони так і не дуже лягають біля самої лампи. Он Сімпсон собі умолажується, ляг де, де прохладніше.
вже їсти хочу. Рудик сіно.
Ну, нічого, саме головне, щоб їли, бо там далі будуть рости. Комікорм поїдать. Сіно перебирають. Сіно також таке стараюсь, щоб трохи гарніше, не, не дуже таке палкувате їм давати. Чим більше, тим веселіше їм. Отак, ідемо, ще бичкам зараз кинемо їсти сіна на обід уже. Отак тут, так воно і не дороблено поки що. Тут зараз вже оці двері закриваємо, тому що мороз більше, а так, а так не дуже, в основному вони відкриті йдуть.
На, ти поїжте. Отакі. Тут, тут, знаєте, тут, тут, мабуть, саме холодніше, тому що таке приміщення велике. Ну, але нічого, вони гарно теплішою водою трохи підпою їх, щоб таку, ну, не нейтральну, не теплу, а так не холодну, щоб вони... Лютик. Лютик вже відчуває, що, що в його є контролька у носі, вже не, не скаче, так як тоді раніше скакав. Бо тоді Леся вже каже, давай, хто знає, каже, дай, можливо, продамо його, того що, ну, як там, до біди, до біди недалеко, того що нам треба, щоб на корів виходив би він і все. Але нічого, вже нормально все. Зараз піду ще гранул їм сипну. Ну так, по два кілограми їм гранул, то хай їдять. Зараз трохи підстелю, попробую, можливо, лютика заміряю. Тоді морози трохи пройдуть, буде що робити, того що зараз, ну і свинкам так більше соломи накидаю, щоб, щоб могли б заритися, як старі люди, хай солому зариваються, казали, того ж нас, ну, не опалюється воно нічого там. От так. Зараз попробуємо. От хоч. Опа. Так, лютик, давай ну. Жить дружно з тобою. Ну-ну-ну-ну.
Стой, стой, стой. Ні, ну нічого, хай привикає потроху. Бачите, як гарцує. Стой, стой, стой. триста тридцять сім кілограм показує. А такі тонкошкури, що так він гарцує. Оці наоборот, як були маленькі, коли той шкрабачкою так шкребеш, то стояли, слухали. А цей такий, як той його током б'є. Але нічого, зараз так, ну гарно, і апетит гарний, то видно, що поправляється і все. До Мурчика все в'яжеться. То Мурчик його ще поки що ще здужає. Отаке. Добре, хай їдять, не будемо їх нервувати.
Ну, отак нас зимує наше господарство в морози. Ну, стараємося і поїть теплою водою, також і більше підстелять. Маленькі зараз у нас лампа, то більш так ми за маленьких переживаємо, все рівно. Вони у нас самі такі <laughs> менші мешканці. Ну, вже бичками свиням трошки легше. Ну, <laughs> да, як малі діти, вже ми раніше і встаємо, і вже так, ну, ну більше з маленькими, то більше переживаємо.
Як малі діти нам писали.
Ну, а зараз піду поставлю воду, то вже скоро будемо і поїть. Бачите, вже трошки затихли, походили коло їх, погладили. А далі покажемо, як нас колядували сьомого січня.
Ой, над містом Віфлеємом.
Ясна зірка сяє, а у хмарах хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, породила у вертепі сина Божа мати. Веселіться, господарю, у своїй хатині, як весело Віфлеємі, при святій родині. Хай Ісус вам простягає Руку благодаті, хай щаслива буде доля у вашій же хаті. Веселіться, люди, та й сипте насіння, бо Христос наш народився, усім на спасіння. Нехай вашу всю оселю все горе минає, щастя хай пливе рікою, Христос ся рождає. Ми бажаєм господарям щасливої долі, добра в хаті, всім здоров'я, врожаю на полі, добра в хаті, всім здоров'я, врожаю на полі, щоб вам хліб родився і товар плодився, щоб господар, господиня нічим не журився.
Дай Боже, ми прийшли до вас прийти.
Дай Боже.
Двері закрили за рамкою. То вітер якийсь такий вже взявся.
Ну, з морозом вже.
Ну, то ж було тепліє, а це вже такий вітер. На ніч да мороз бере.
Томат саме головне.
Томач – сама головна страва наша. Сьогодні до нас прийшли гості. До Колі приїхала рідня тітка з Харківщини. Вже багато років її не було в нас. Здається, так недалеко й живемо в Україні. І також прийшла моя мама і Коліні батьки. Вона приїхала п'ятого січня, в Коліного тата було день народження. То так сьогодні до нас прийшла. Я тут трошки приготувалася, суші наробила. Це таке і що і свіжішого. А так у нас все таке по-домашньому. Шуба, картопля, салат. Ну, піду вже гукать.
Куди? І суші нам тут буде. Так. А діти куди сядуть?
Які мені ці рябінки рідненькі.
Так. Ну.
Діана, іди сідай, чого ти стісняєшся?
Я щоб камеру не Сідай.
Приземляйся. Ні, то то не буде нічого.
Не боїться.
Не бойся, тут ми, ну, бо нічого там не буде.
А, включено світло.
Ну.
Ходи їсти, що?
Ну, то треба Богу помолитися за свято.
В залі.
А, то скажи, що хай заховає.
Ми вранці молилися, в церкві були, да, Надю?
Так, сідайте.
Це мішає. Уже за старшого все.
Куди ти?
Ну, хто що буде пити?
Я від Кирил.
Сідайте.
А що налєш?
Кому,
Ну, давай я до свахи сюди сяду.
Сідайте.
Кому якого стакана?
Давай я до свахи, сваху сяду до вас, щоб, щоб усі сіли.
Я не буду машиною.
А ви, мамо, що, вино? Нащо вам вино? Давайте я...
Нікого не хочу. Дай мені чуть вина більше.
Не хочете?
А вино яке?
А.
Куповане чи саморобне?
Вино куплене? Ти що?
Давай.
Вино?
Вино будемо пити.
Сідай, сідай, місце є.
А ви сюди трохи.
Сідай.
Ну.
Ні, Надю, твоя тарілка на.
Угу.
Можеш
Нехай діти там сідають. А де
Цибулька.
Мішання є все.
Бо цибуля теж.
Нема там цибулі.
Салат. Нема тут цибулі.
Там сама картопелька.
То у шубі сюди як нема цибулі.
Ти издеваешься? Там тарілка
У шубі не одне.
Їж, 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 Каролінка.
є із хлібом, то там було, тільки
А це що трохи.
Я як, як тебе трошки сяду.
була цибуля.
Вітя, де то жінка подивилася,
А в цибулі вітамінів багато.
Ну, Вітька.
Да?
Да.
цибулю дав.
Не надо місце.
А не цибулю.
Ну, ну.
Вона полезна, багатенько цибульки.
Та як цибулі, то в нас тут багато.
Я на
Я занесу.